І найжалюгідніше – це те, що ти слабка жінка. Від твоєї слабкості мене вивертає.
Байдуже, богиня, хокаге чи звичайна куноїчі, якщо ти жінка в аніме Наруто, то ти ніколи не будеш головною дійовою особою. Твоє минуле не матиме такої глибини, як у чоловічих персонажів. Твоя сила завжди буде менш важливою, ніж їхня, адже всі значущі битви, всі важливі рішення, всі ключові події завжди крутяться навколо чоловіків. Твоя ж роль у цьому всесвіті дуже проста. Ти або підтримка для чоловіків, або об'єкт для порятунку, або любовний інтерес. Власні ж амбіції, цілі, мотивація нерозривно пов'язані з чоловічими персонажами. І це не просто випадковий сюжетний прийом, це проблема, яка простежується в усій історії Наруто. Тож сьогодні ми розберемось, чому в світі, де кожен бореться за своє місце під сонцем, жіночі персонажі залишаються в тіні. Чому їхня цінність вимірюється не власними досягненнями, а їхніми зв'язками з чоловіками. Давайте поговоримо про найбільшу слабкість аніме Наруто. Почнемо з банальних гендерних стереотипів. Яка роль жінки в аніме Наруто? Вона може бути матір'ю, дружиною, джинчурікі, може бути шинобі, хокаге, старійшиною тощо. Здається, що немає ніякої дискримінації за ознакою статі. Але коли діло доходить до порівнянь з чоловічими персонажами, то тут простежується чітке розмежування ролей, де чоловіки борються, а жінки надають їм свою підтримку. Чоловіки знищують, руйнують, жінки відроджують і лікують. Безсумнівно, лікарі дуже важливі, але в Наруто майже всі вони жіночого роду. І все б нічого, але навіть ті жінки, котрі проявляли свої здібності в інших науках, зрештою все одно ставали медиками. Наприклад, Сакура в першому сезоні виявляла потенціал до генджутсу, що могло зробити її сильною спеціалісткою в цій області. Також Сакура мала чудові аналітичні здібності та високий інтелект. Однак її талант не розвинули, натомість вона стала ученицею Цунаде і зосередилася на медицині. Сама Цунаде, єдина жінка серед легендарних санінів, володіла неймовірною фізичною силою і могла стати грізним бійцем. Але основний акцент в її історії все одно зробили на медицині. Карін, яка мала потенціал сенсорного ніндзя, також використовували в основному для лікування. Хоча вона мала певні бойові навички, але у критичні моменти вона не виступала як воїн, а скоріше як підтримка. Чіо, старійшина селища прихованого в піску, попри те, що була однією з кращих ляльководів, також зналася на медицині. Її внесок у сюжет стала не перемога в поєдинку, а застосування своїх медичних знань для воскресіння Гари.
Іно, яка могла б зосередити свої сили на унікальних кланових техніках, також додали медичні вміння. Єдиним винятком став Кабуто. Проте він не просто медик, а шпигун, експериментатор і послідовник Орочімару, для якого медицина є лише одним із багатьох інструментів. Тож в аніме Наруто чоловіки ведуть бої, приймають ключові рішення і змінюють хід історії, а жінки залишаються в ролі підтримки. Навіть якщо жінки сильні, їхня головна функція все одно зводиться до допоміжної – лікувати, надихати або жертвувати собою заради чоловічих персонажів. Крім того, персонажки постійно потрапляють у ситуації, з яких їх потрібно рятувати, що автоматично робить їх слабшими в очах глядачів. Наприклад, Сакура в першій половині історії майже не бере участі в боях. Під час зіткнення із Забузою і Хаку вона просто стояла осторонь. Під час битви з Гарою їй довелося захищати Наруто та Саске. Коли Пейн знищив Коноху, Сакура у відчаї кличе Наруто, щоб той прийшов і всіх врятував. У ході розмови з Саске останній хотів її декілька разів убити, але її рятували товариші по команді. В момент вирішального бою з Кагуєю Сакуру не раз рятує Какаші. Навіть коли Сакура врятувала Саске з іншого виміру Кагуї, вона зробила це не сама, а з допомогою Обіто, що ще раз підкреслює її нездатність самостійно справлятися з викликами. Показовим прикладом також є Хіната. На війні шинобі, хоч Хіната і прикриває собою Наруто, все одно її рятує Неджі, жертвуючи собою. Така тенденція простежується і в інших персонажок. Цунаде в першому сезоні, хоч і намагалася достойно боротися з Орочімару та Кабуто, але тільки но вартувало їм надавити на її больову точку, як вона відразу заклякла і малому Наруто довелося рятувати майбутню Хокаге. Під час нападу Пейна Цунаде не кидається в прямий поєдинок з ворогом, а зосереджується на захисті і лікуванні. Тож Наруто доводиться рятувати і Цунаде, і селище. На четвертій світовій війні шинобі на допомогу Цунаде поспішає вже Орочімару. Він разом зі своїми поплічниками допомагає їй відновитись. Кушину не раз рятував Мінато. Куренай теж спіткала така доля, коли вона разом з іншими джонінами зіткнулася з Ітачі та Кісаме, її також намагався врятувати Асума. Словом, жінки частіше стають об'єктами для порятунку, ніж чоловіки. Вони такі собі жертви, які постійно потрапляють у небезпеку, стаючи слабкою ланкою в команді. Ще одна проблема жінок Наруто полягає в тому, що в них відсутня мотивація. Весь їх стимул зводиться до чоловічих персонажів. Вони або закохані, або підтримують, або надихають чоловіків. У них немає незалежності, індивідуальності та особистих амбіцій. У той час як Наруто прагне стати хокаге, Саске жадає помститися за свій клан. Навіть другорядні персонажі, на кшталт Рок Лі чи Неджі, мають свої ідеали та філософію. Жінки ж залишаються без чітко прописаних особистих цілей.
Такі незначні персонажі, як Шино чи Чоджі, отримали екранний час для розвитку своїх історій. Гара, Сай, Сасорі, Дейдара, Кісаме чи Ітачі мають розширені сюжетні лінії, які досліджують їхні почуття, страхи та мотивацію. А що ж, жінки? Сакура могла б бути чудовим персонажем, бо на відміну від багатьох інших не мала вроджених здібностей, а досягала сили завдяки наполегливій праці. Проте замість розвитку бойових чи стратегічних навичок, її історія зосереджується на прагненні уваги Саске. Крім того, її бажання стати сильнішою частково продиктовано тим, що вона хоче, аби він її помітив і визнав. Роль Сакури у критичних моментах історії теж розчаровує. Під час атаки Пейна вона мала потенціал проявити себе. Сакура лікувала людей, знищила один з призивів, і це був непоганий початок. Але врешті-решт, її найбільш знакова сцена зводиться до того, що вона стоїть у розпачі і зі сльозами на очах гукає Наруто. Абсурдно, що навіть Конохамару, будучи ще дитиною, переміг одного зі шляхів Пейна, тоді як Сакура, одна з найсильніших куноїчі Конохи, знову відійшла на другий план. Хіната могла б мати одну з найцікавіших жіночих сюжетних ліній. Її історія має ідеальну основу для розвитку, високі очікування батька, розчарування в ній через її слабкість, жорстока конкуренція з Неджі. Це давало чудовий шанс показати її внутрішню боротьбу за місце в клані Х'юга. Однак замість становлення сильної та незалежної жінки, її повністю прив'язали до Наруто. Уся її мотивація зводиться до бажання стати гідною його уваги. Вона ніколи не захищала його, коли над ним насміхалися, не підтримувала його в критичні моменти, не намагалася стати його подругою, а лише мовчки обожнювала здалеку. Її героїчний момент у битві з Пейном теж не є особистою перемогою. Вона не бореться за себе, а просто жертвує собою, щоб дати Наруто ще більше мотивації. Іронія в тому, що він і без цієї жертви мав достатньо внутрішньої сили. Отже, навіть коли Хіната демонструє хоробрість, це не для себе, не для свого розвитку, а знову ж таки, заради чоловіка. Навіть історія Цунаде побудована навколо чоловіків, вона не мріяла про власні звершення. Її мета полягала у підтримці мрій інших – брата Навакі, коханого Дана, потім Наруто. Її сила і рішучість завжди були похідними від історії інших персонажів. Іно, так само як і Сакурі, відведено роль чергової дівчини, закоханої у Саске. Тільки після смерті Асуми вона проходить певну трансформацію. Темарі мала величезний потенціал, але її майже не розкрили. Тільки одна Тентен була ближча за всіх до індивідуальності. Її мрії не обмежувалися кимось із чоловічих персонажів. Її надихала інша жінка – Цунаде, але Тентен отримала найменше екранного часу.
Мей Терумі, Мізукаге, володарка унікальних кекей Генкай. Ця жінка могла б стати символом сили та влади, проте її образ зводиться до банального стереотипу старої діви, яка переймається своїм незаміжжям. Кушина мріяла стати першою жінкою Хокаге, але її роль у фіналі – це просто бути матір'ю Наруто та дружиною Мінато. Її амбіції нівелюються тим, що в результаті саме її чоловік отримує те, до чого вона сама прагнула. Анко могла б стати чудовим прикладом жінки, яка демонструє складні відносини між ученицею та учителем. Але після іспитів персонажка повністю зникає, і навіть у фіналі її роль зведена до мінімуму. Рін існує лише як трагедія для Обіто, його особиста мотивація, а не як повноцінний персонаж. Її смерть – каталізатор для його перетворення, але що ми знаємо про неї саму, окрім того, що вона любила Какаші? Карін, яка мала потенціал стати цікавою завдяки своїм унікальним можливостям сенсора та регенерації, перетворюється на ще одну дівчину, закохану в Саске. Вона терпить його жорстоке ставлення, а коли він її майже вбиває, Карін його пробачає. Тож, як бачимо, в цьому всесвіті жінки не мають права на власну історію, яка не пов'язана з чоловіками. Тільки чоловічі персонажі містять детально прописані мотиви, цілі та внутрішній розвиток. Вони сильніші бійці, кращі вчителі, вони розумніші і вони домінують. Навіть Кагуя, фінальна антагоністка, незважаючи на свою божественну силу, не змогла стати справжньою загрозою для головних героїв чоловіків. Вона з'явилася зненацька й так само швидко була переможена, не залишивши вагомого сліду в історії. Як фінальний бос вона розчарувала багатьох глядачів. І я розумію, чому. Її історія, яка могла б бути багатошаровою і глибокою, зрештою звелася до зв'язку з людиною, від якої вона народила дітей, що згодом збунтувалися проти неї. Володарка божественної сили, що прибула на землю з власною місією, зрештою проміняла свій статус богині на земне життя, шлюб і материнство. Але що ми знаємо про її минуле? Майже нічого. Чому вона діяла саме так? Яка була її кінцева мета? Що стало руйнівною силою її вчинків? Страх перед іншими представниками її клану, які могли б її покарати? Чи щось глибше? Для порівняння, антагоністи-чоловіки, такі як Мадара, Обіто чи Нагато, мали чітко прописану мотивацію. Їхні передісторії викликали співпереживання, їхні емоції та особисті трагедії викликали сильні враження. Кожен з них мав власне бачення світу, яке було розкрито і аргументовано. Кагуя ж виглядає просто як фінальний бос, введений у сюжет без достатньої емоційної підготовки.
Її можна було зробити дійсно цікавою антагоністкою, якби автор приділив більше уваги її минулому, внутрішнім конфліктам та особистому світогляду. Проте цього не відбулося, і тому її образ залишився поверхневим. На відміну від чоловічих антагоністів, історія котрих розкривалася впродовж десятків серій, Кагуя так і залишилася безликим фінальним босом, який не викликав ані співчуття, ані глибокої зацікавленості. Конан теж не відійшла далеко від Кагуї, вона завжди залишалася в тіні своїх друзів. Спочатку була вірною соратницею Яхіко, поділяючи його миротворчі ідеї, а після його смерті беззаперечно слідувала за Нагато. Навіть коли його погляди стали радикальними, вона не сперечалася з ним, не шукала альтернативних рішень, просто прийняла його шлях як єдино правильний, перетворившись на його вірну тінь. Її рішення протистояти Обіто найімовірніше було продиктовано вірністю покійному другу та бажанням помститися за маніпуляції зі сторони Обіто. Але цей бій був приречений на поразку з самого початку. Не лише тому, що Обіто був сильним супротивником, а й тому, що в Наруто жінки майже ніколи не перемагали чоловіків у масштабних протистояннях. Смерть Конан лише підтверджує, що всі її взаємини були пов'язані з чоловіками. Вона жила заради них, боролася за них і загинула, коли їх не стало. Що є не менш сумним, так це те, що в Наруто практично немає позитивних, глибоких і рівноправних жіночих взаємин. Жінкам у цьому всесвіті майже не дають можливості будувати значущі стосунки одна з одною. Навіть коли здавалося, що такі могли б існувати, вони або залишаються поза кадром, або існують у статусі учитель-учениця, або зводяться до суперництва за чоловіків. Сакура та Іно спочатку були близькими подругами, підтримували одна одну, допомагали долати невпевненість. Однак все змінилося, коли вони обидві захопилися Саске. Дружба поступилася місцем конкуренції. Це показує, що навіть сильні жіночі зв'язки можуть руйнуватися через романтичний інтерес. Подібний сценарій повторюється і з Карін. Їх з Сакурою автор теж ставить у позицію суперниць. Хіната та Ханабі, як сестри та представниці клану Х'юга, могли б стати чудовим прикладом підтримки і єдності. Вони могли б боротися разом за рівноправність і зміну системи їх клану, але ця сюжетна лінія залишилася нерозкритою. Замість цього Хіната зосереджується на своїх почуттях до Наруто, а про Ханабі взагалі майже нічого не розповідають. На тлі цього особливо помітний контраст із чоловічими персонажами. Вони мають міцні зв'язки, що проходять крізь біль, зради та випробування. Наприклад, Наруто і Саске, Какаші і Обіто, Мадара та Хаширама, Шикамару і Чоджі. Це персонажі, які мали насичені відносини, засновані не тільки на дружбі, а й на взаєморозумінні, підтримці та навіть протистоянні.
Якщо з дружбою між жінками усе зрозуміло, то, можливо, в романтичному плані їх розкрили краще, оскільки їх єдина роль – це бути за чоловіками. Але ні, я швидше повірю у любовні взаємини між Наруто і Саске, зважаючи на їхні емоційні гойдалки від друга до ворога, ніж у наявність кохання між фінальними парочками Нару Хіната Сасу Саку. Любовні лінії не найсильніша сторона даного аніме. Кохання або залишається за кадром, або отримує неправдоподібний розвиток. Деякі персонажки змогли сформувати щасливі пари, а деякі так і залишилися самотніми. Ті, хто вийшли заміж, залишаються у ролі класичних домогосподарок, котрі встигають і за домом доглядати, і дітей виховувати, а деякі ще й на роботу ходити. Отже, в аніме Наруто простежується чітка асиметрія в зображенні чоловічих і жіночих персонажів. Навіть найсильніші і найталановитіші жінки здебільшого відіграють допоміжні ролі, а їхня мотивація та історії нерозривно пов'язані з чоловічими персонажами. Ключові події, важливі рішення, значущі бої та загальна сюжетна динаміка обертаються навколо чоловіків, тоді як жінки залишаються в тіні або виконують роль підтримки. Однак це не можна назвати відвертою мізогінією чи сексизмом у класичному розумінні. Швидше за все, це результат усталених жанрових і культурних стереотипів, притаманних шонен-манзі. Автор, ймовірно, не мав на меті свідомо применшувати значущість жінок, він просто слідував традиційному для цього жанру паттерну, а також власним соціокультурним переконанням. Унаслідок цього жіночі персонажі не отримали достатнього розвитку, що робить їх однією з найбільших сюжетних слабкостей всього творіння.